Доброго ранку, малята! Вітерець гойдає віти, пестить листячко мале на деревці молодому, на високому, стрункому. І ось сьогодні на занятті з малювання я хочу з вами також намалювати деревце. А для цього нам потрібний білий аркуш паперу, фарби різних кольорів, пензлик, вушні палички, зв'язані докупи, кілька штук. І, звичайно, водичка. Що ж, розпочнемо роботу. Набираємо на палички фарбу зеленого кольору. Ось так, відкладаємо їх в сторону. Тоді візьмемо пензлик і наберемо фарбу коричневого кольору для того, щоб намалювати стовбур дерева. Деревце має стовбур донизу трошечки потовщений. Ось так. Гілочки. Ось таке деревце ми з вами намалювали. Тоді вмочаємо ватні палички в жовту фарбу і намалюємо сонечко. Ось так. А тепер візьмемо паличку і намалюємо хмаринки. Ось так. А ще зробимо травичку. Кінчиком пензлика зробимо травичку. Ось так.
Ну і, звичайно, в травичці квіточки. А ще блакитні. Ось така літня картинка з деревцятки получилася в мене. Вас то, так, вам також пропоную намалювати таке ж деревце і чекаю ваші роботи у вайбері. До побачення, малята!